В Хмельницькому працювала така відома майстриня Косарева Ніна Сергіївна, яка займалася художньою обробкою шкіри. Прекрасні її такі вироби, які були відомі і в Україні, і за кордоном. От вона кавалер ордена княгині Ольги, вона заслужений майстер народної творчості України. Ну, на жаль, вона пішла з життя, але залишила такий вагомий слід після себе в творчій спадщині нашої області і взагалі України. Оцю премію вже отримали троє провідних майстрів нашої області. Можна назвати їх.
Ну, звичайно.
Це Бучківська Галина Вікентівна, яка була ученицею Ніни Сергіївни. Вона теж працює в техніці художньої обробки шкіри. Цю премію отримала Данилицька Олена Миколаївна, майстер з художньої обробки лози, лозоплетіння з Нетішина.
А цьогоріч є 5 номінантів, так? А як цих п'ятьох номінантів обирають?
Так, і ще отримала і Блащук Людмила Сергіївна, вишивальниця з Кам'янця-Подільського. І з цього року 5 номінантів. В районах, містах визначають кращих майстрів, які в них працюють на території районів, міст, і подають подання до управління культури.
А ви вже за якими критеріями їх обираєте?
Це, звичайно, найвища ступінь майстерності, це збереження народних традицій, це володіння техніками обробки. Ну і, звичайно, враховується виставкова діяльність цього майстра на території нашої області, за межами області, майстер-класи, які проводить, як цей майстер продовжує традиції народного мистецтва в нашому регіоні.
Таїсія Сергіївна, дивіться, управління культури ініціювало, але першочергово 3 роки тому ініціювала Світлана Іллівна це все. От завдячуючи їй, започаткована ця премія Ніни Косарєвої. От якраз вона прийшла, вона входить в комісію, да, Світлана Іллівна, так що в неї теж можна взяти
Світлана Іллівна, да.
Ні-ні-ні, вже не треба.
коментар.
Скан Таїсія Сергіївна, голова Хмельницького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Да, 1000 гривень. Да, премія складає 1000 гривень. З однієї сторони це немало, але з іншої сторони, можливо, ми доживемо до тих часів, коли серйозна така премія буде 5 тисяч гривень, щоб людина, отримавши її, дійсно зрозуміла, що ми її поважаємо, цінуємо.
Використала на творчий розвиток.
Ну, а як же ж, да.
Але коли 3 роки тому починалася премія, то 1000 гривень це була єдина премія.
Вона й до сьогодні найбільша.
І зараз найбільше, так, управління
Да.
А
Більше, ніж
культури.
це з обласного бюджету, так, виділяють?
обласні премії. Да.
Так. Тут сказати можна, говорити можна дуже багато і сказати треба дуже мало. От, дуже важливо, коли ті люди, які справді складають славу краю, продовжуються потім уже в іменах. От іменах, які присвоюються вулицям, імена, які присвоюються закладам їхнім, і от імена, які, скажімо, присвоюються преміям, як в даній ситуації. От Ніна Сергіївна Косарева зробила страшенно багато для нашого краю, ми іноді навіть, мабуть, не усвідомлюємо до кінця скільки.
Тому що це людина, в якої таке декоративно-прикладне мистецтво було на найвищому мистецькому рівні. От не просто ужиткові такі якісь речі, а це речі були мистецькі. І коли сьогодні от ми розглядаємо теж кожного року, ми надзвичайно прискіпливо ставимося до всього, що запропонують нам майстри, і ми вибираємо голосуванням тільки те, що дійсно варте найвищої оцінки. Ось такі, як і всі хороші справжні майстри, це дійсно перлини, це сіль нашої землі.
Да, як же ж. Да. Ну, ми так плавно можемо перейти на номінантів на присвоєння обласної премії, тому що сьогодні у нас 5 номінантів. Ми завжди, знаєте, очікуємо, що була трошки більша кількість, але на сьогоднішній день, як ми всі вже говорили, серйозні роботи до нас попадають. Тому і в цьому, можливо, є сенс, відбір. Я з ним розмовляла, він каже, в мене ще недостатньо, він гончарством займається, але він тільки навчився. Каже, в подальшому, можливо, це директор нашого музею Островського в Шепетівці. Він молодець сам. Перший номінант Боярчук Світлана Геннадіївна, завідуюча відділенням образотворчого мистецтва Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Живопис, художнє валяння із вовни. Робіт ми її не бачимо, у нас є тільки презентаційний альбом. Ми вироби її бачили на виставках, неодноразово вона представляла. Ну, з однієї сторони, все одно бажано було б, щоб ми бачили воочию, як то говорять, її вироби.
Ну, ми знаємо.
Да, ми знаємо, хто це.
Не знаю, хто це, але знаю роботи.
Гаврилів Оксана Борисівна, інженер Волочиського машинобудівного заводу «Мотор Січ». Художня обробка шкіри. Представлені її роботи, представлені, я, напевно, ближче підійду.
Іван заказав собі сумку в неї.
Да.
Ух ти.
Насправді.
Ну, це дуже таке серйозно.
І презентаційна в той же час. Мокляк Михайло Антонович, методист декоративно-прикладного мистецтва Славутського районного будинку культури. Соломоплетіння.
Працює.
Не так багато у нас виробів, але розуміємо, альбомів теж немає ніяких, Таїсія Сергіївна, ні? Просто декілька виробів.
Новому буде альбом, <laughs> який готую.
Да.
Вже буде.
Нашубський Іван Францович, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художня обробка деревини. Ну, навіть все це принести сьогодні, да, це вже теж.
Самі всі розкладали.
Серйозні, серйозні вироби, 100%.
Ми теж бачимо його вироби весь час на виставках, на
Угу.
Він ще вертеп зараз, так, готує?
ярмарках.
Вертеп
Багато творів по шевченківської тематики.
Ще не закінчив.
Угу.
От Катерина, от, потім Сон Тараса Шевченка. Руки українські.
Ну і патріотичні вироби теж я бачу. Сичова Ольга Федорівна, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художня кераміка. От вона така невеличка.
Кераміка. Мініатюрну кераміку робить.
Да. Обговоримо гостину.
Доповнення. Та, дуже гарні роботи, як завжди, в нас, дуже високого, хорошого такого рівня. От, надзвичайно давно працює Сичова Ольга Федорівна в нас, ми теж знаємо її роботи, та всі, власне кажучи, всіх майстрів вже бачили не раз. От, визнаємо і як традиційні, і як новаторські досить часто роботи, от, але, на мою думку, от, серед цьогорічних претендентів найбільше заслуговує на нагороду наш Шубський Іван Францович. От, з такими монументальними роботами для...
Я погоджуюсь, Світлана Іллівна, теж, да, тому що, по-перше, це надзвичайно складно з однієї сторони. Кропітка дуже робота для того, щоб ви могли навіть і подивившись на ту скульптуру, зрозуміти, що це скульптура, тому що вона не розповзається, вона така сконцентрована, кожна не схожа одна на одну.
Так. Я б тільки хотіла побачити його таку біографічну трохи довідку, бо я не знаю, як він скульптує.
Да, є зараз Валентина Володимирівна.
Ну, роботи знаю. Так, а от скільки він працює вже в цьому жанрі, що він ще робить, я, наприклад, не в курсі.
Різьбленням займається деревини понад 20 років.
Угу.
Працює в домашній майстерні і за професією він електромонтер, але є надзвичайно талановитою людиною, що ми сьогодні бачимо, відчуває форми та пропорції скульптури і точно відтворює її у її виборах. Майстер досяг високого рівня художньо-професійного майстерства з об'ємного різьблення деревини. Виготовляє дерев'яну скульптуру, майстри якої є досить рідкісними в Україні. Його вироби довершені, складні в композиції, виразні, користуються попитом шанувальники дерев'яної скульптури. Такі тематичні композиції, як «На ярмарок», «Вертеп», були придбані в значній кількості адміністрації президента України. Багато виробів майстер створив за мотивами літературних творів українських письменників та поетів, а також народних пісень та казків. Він незамінний учасник трьох останніх творчих звітів Хмельниччини у Національному палаці України в місті Києві. І впродовж останніх 5 років майстер презентує свої вироби у Національному музеї народної архітектури і побуту міста Київ. Він активний учасник усіх творчих виставок, які відбуваються в Хмельницькому та області під час фестивалів та свят, серед яких День Незалежності України, виставка ярмарок «Вернісаж» на Проскурівській, провів велику кількість майстер-класів для жителів міста Хмельницького та області. Представляв 5 разів свої вироби у Домі ділового співробітництва «Український дім», Національному експоцентрі України міста Київ під час всеукраїнської великодньої виставки ярмарки та виставки «Український сувенір».
А родом з Хмельницького, так?
І народився в село Королівка Ярмолинецького району.
Хмельничанин? Ну, а зараз живе в Хмельницькому.
Да, зараз проживає в місті Хмельницькому.
Уявляєте, 20 років людина цим займається, і ми могли би вже десь розглядати його кандидатуру навіть на попередніх якихось комісіях. Дуже скромна людина.
Ось ще є фото з фіксацією його робіт.
Талановита і скромна, да. Дуже обдарований.
Тут є вертеп.
Можна ще подивитися.
Ось, оце вертеп, придбаний в часи Ющенка, 27 штук зробив на адміністрацію.
Це дарували.
Дарували, дарували.
Дарували, мабуть, усім.
От.
Дуже гарна робота.
Цю композицію на ярмарок адміністрація президента придбала, коли Янукович був.
Да, хороші роботи.
Угу.
Кучма <laughs> теж. Ну, кожна багато, і в Кабмін забрали.
Ну, бо це справді такі.
Да, це робота.
По-перше, це традиційні сюжети. <laughs> Хоча і традиційні, в той час не традиційні, тому що дуже, дуже мало хто їх робить.
І небагато ж людей цим займається, да, це
Да.
Ну, об'ємне різьблення він робить навіть без ескіза.
Дуже мало їх може хто зробити. Та ви що?
Зразу ріже. Це наскільки треба форму відчувати.
це бачення, це просто бачення в нього
Бачення, так.
Він же бачить готовий виріб.
художнє. Да.
Відчуває як художник.
Самородок, він же ж не має освіти спеціальної, правда ж?
Електромонтер за освітою.
Немає. Ну, була пропозиція на
На своєму виробі.
Да, була пропозиція на Шубського Івана Францовича.
Шубського. Так, якщо є ще інші.
Можливо, в когось будуть інші.
Немає.
Немає. Прийнято тоді одноголосно. Надзвичайно професійна комісія. Все швидко, воно все видно зразу.
Так.
Все. Всім дуже дякую.
Дуже, дуже приємно, що все-таки в нас такі люди
Я хочу
Дуже приємно.
працюють
подякувати
Да.
гарно і.
комісії, як голова спілки, хочу подякувати комісії, хочу подякувати управлінню культури, тому що щороку ми висуваємо цих номінантів, і щороку ми зустрічаємо і в членів комісії, і управління культури, і в обласної адміністрації, де ми раніше розуміння, от, підтримку.
Да, під тиском у нас нічого не буває, це направду.
Підтримку, тому що для людей їм дуже важливе визнання. І та премія, вона це є визнанням його рівня творчості і визнанням того, що його цінують.
Ну і серед майстрів я знаю, що весь час от вони підтримують. Них, тобто ніколи не буває оскаржень. <laughs> Деколи буває така ніколи.
Ну, це дуже приємно, да. Хтось не погоджується, знаєте, чи ще.
Та, ні, ніколи не буває оскаржень. Весь час знають і кажуть, що, звичайно,
То дуже-дуже приємно.
Тому що висуваємо достойних.
найкраще те, що було, от, те найкраще обрано.
Да. Всім дякуємо.
З того, що було. Дякую вам.
Розраховуємо на велику фінансову підтримку, можливо, в наступному році. <laughs> Я все до грошей звожу, що хотілося б, щоб люди отримували.
Да. Ну, правильно, правильно, звичайно.
Тоді воно зовсім інакше було б. Навіть для них самих, для того, щоб робити.
Ні.
Отак, є визнання, не кожна ж людина отримає премію.
Ні, ну навіть їм приємно. Це зараз я зверталася чому з Хмельницького, тому що ми, от, пам'ятаєте, перший раз Бучківський, да, от дали з Хмельницького, от потім нагородили Нетішинську
Да, да. Звісно, коментар.
Нетішин, потім Кам'янець-Подільський.
майстриню, потім нагородили Кам'янець-Подільський, от, і, звичайно, хотілося, щоб, та, щоб хотілося, щоб були от,
Ми так користуємо якраз, да? Хореографію навіть отримали.
Ні, все правильно.
ні, хотілося, щоб були інші теж.
Ну, а воно виходить само по собі, Таїсія Сергіївна, ми ж не змовляючись це все робимо.
Да.
Отак воно має бути.
Хотілося, щоб ще ну, можливо, десь навіть для когось, хто менше відомий і менше може продавати свою роботу, йому хотілося б теж от отримати. Ну, хай дає роботу хорошу.
Це точно.
Це точно.
Але тут не тільки високий рівень робіт, але й активна така діяльність по пропагуванню подільського мистецтва.